Усім привіт! Вітання в новому дні. Сьогодні тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжуся в своїх любих рідних Чернівцях. Почався час квітіння бузку. Я обожнюю бузок, обожнюю, обожнюю шукати ці п'ятірочки в різних, різних, різних кольорах. Ці кущі, які мене одразу переносять у Київ, у київську ботанічку Гришка. Співають пташки, неймовірно лагідний настрій. В моєму районі скрізь бузок, от просто скрізь, скрізь, скрізь. І в цьому році він вибухнув миттєво, тому що був сніг, пізній сніг. Подивимося ще новий кут. Дивіться, ця вже така насичено бузкового кольору і блакитне-блакитне небо. Краса Чернівців. І там кущі бузку. Диво! І на фоні цього бузкового квітіння я хочу подякувати усім, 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 хто вітав мене з днем народження. Я <laughs> відповідала з п'ятої ранку, шостої ранку вчора до п'ятої вечора, поки не вийшла на зустріч з родиною в ресторан. А потім з двадцяти трьох тридцяти до другої години ночі прокинулася і до полудня відповідала, відповідала, відповідала вдячністю. Неймовірно дякую, тому що <clears throat> будь-які привітання від щирого серця, а ти це саме розумієш, вони тебе підсилюють і дають тобі наснагу до життя. Жити далі в новому році свого життя. Вік щастя – це стовідсотково. Сьогодні неймовірний день. Я подивилася, яка купа купезна подій. Я хочу привітати дружню нам країну Ізраїль з Днем Незалежності. Це величезне свято. Це країна, яка мене захопила, тому що я там була у своїх друзів в Ашдоді, в Хайфі, сади Ротшильда, звичайно, Єрусалим. Наскільки потужно вони розвиваються, як палко вони люблять свою країну. Країна, яка в оточенні ворогів, яка фактично оточена по землі, по сухопутці, по наземному трансферу країнами, які не є дружніми, яка має сполучення через повітряне і морське, і яка своїм інтелектом, новітніми технологіями доводить усьому світу любов, процвітання і прогрес. Вітання дружньому Ізраїлю з Міжнародним днем незалежності Ізраїлю. Сьогодні ще день канцтоварів, без них просто ніяк, вони є в нашому житті. А ще сьогодні день деніму, день джинси. Ох, як я люблю цю темочку. Джинс можна компонувати в будь-якому варіанті. Скоро Як буде натхнення, буду одягати апсайклінські піджаки від Оксани Левинської в поєднанні Hugo Boss, до прикладу, чи Sergio Tacchini з е, джинсухою, там, джинсовими голов... е, тайстрами, е, джинсовими капелюшками, морячками. Е, Подивимося, як піде, тому що, створюючи образ кожного дня, кожного ранку, це все залежить, залежить від настрою, від подій, куди ти йдеш, що ти будеш робити. Ну, джинс – це може бути і кежуальний варіант, а може бути і висока мода, прет-а-порте. Е, сьогодні ще день вдячності перукарям, адже це дуже-дуже шляхетна професія. А взагалі сьогодні ще один квітневий день в нашому житті, і ми в Україні маємо величезне щастя милуватися усіма квітами. Ще є, от я не пам'ятаю такого року, що все було одночасно. Ще й пізні сорти магнолії, принаймні моєї Наталочки в садочку, жовта магнолія, пізній сорт. Ще є сакура і біла, і рожева. Скрізь вже бузок, конвалії і каштани. Боже, це все, що я просто обожнюю. Я обожнюю природні квіти. Вчора мені дарували багато квітів, неймовірні букети. Там було все. І хризантеми, і такі, і такі м- гламурні букети, і бузок. Е, і це все було від щирого серця. Який вчора був неймовірно щасливий день в оточенні любих твоєму серцю людей, яких ти хочеш бачити, які, ну, ти знаєш, що вони на сто відсотків з тобою щирі. І це було настільки класно, а ще більш класно це було тому, що це було в Чернівцях. Ніби все місто вітало мене з днем народження. Мені дуже класно в Києві, так, ти йдеш, посміхаєшся, чи в Львові, ну, як публічна людина, певно, що тебе пізнають, там бачать по Фейсбуку, е, вітають. Але в Чернівцях це просто феєрія. Цей танок, коли ми з Наталкою Панчук під час зйомки і Лірочкою кружляли у вальсі, і в ритмі сальси по Кобилянській, і вся Кобилянська вітала, всі знають, посміхаються. Ну, я не знаю, чи знають, що в мене день народження, але пізнають. І це просто неймовірно, неймовірно. Як я кажу, щастя жити на своїй Богом даній землі. Я дуже хочу, щоб такі міста, як Дніпро, Харків, Київ, Одеса, спали спокійні лагідні ночі. Тому що сьогодні знову був обстріл у Дніпрі, мені про це казали мої близькі друзі. Як хочеться цього, як хочеться, щоб ми жили спокійно на своїй землі. У нас все для цього є. Ми так багато здолали за цей час, ми навчилися цілувати кожну хвилину, ми навчилися насолоджуватись всім, що бачимо, бути вдячними, але яку ціну ми за це віддали.
Новий день. Е, Я сьогодні поспішаю е, в поліклініку на Боженка, шкільну. Е, Сьогодні плановий огляд мамографічний, і знову ж таки, і зазвичай я всі свої аналізи у Києві скрізь робила, ну, от скільки є по прейскуранту, стільки ти і платиш, я ніколи не м, там вишукувала, де щось є безкоштовне. А в цьому році я в Чернівцях, і я коли пішла з цією п'яточною шпорою до сімейного лікаря зробити рентген, і мені виписали одразу і всі аналізи головні, там на холестерин, холестерин, ем, ем, флюорографію легень, мамографію, тобто це коштовні. В Європі це взагалі unreal, і це все дуже швидко, тобто не треба чекати, там, як в Італії, півроку чи рік. І сьогодні так, я йду на плановий огляд, і знову ж таки це буде прогулянка, шпацер Чернівцями, потім я зайду поруч все на м, процедуру м, ударно-хвильової терапії з проти п'яточної шпори. До речі, допомагає. Вчора зустріла Євгена Осича Борсука. Боже, які чарівні милі люди, які, які неймовірні люди оточують. Це просто фантастично. До речі, справи йдуть на краще, я вже буду мати надію, що скоро почну тренування. А, а потім, потім, звичайно, це буде ханамі на філармонії, а потім це буде концерт ем, в коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича, там гала-концерт, до речі, в мій день народження так само ще і був Міжнародний день танцю, тому, напевно, я така танцівниця. <laughs> От. Е, Потім е, щось буде в Гончаренко центрі, ще якась одна подія, я забула, бо я це все позаписувала собі в щоденник. Загалом квітень буяє, квітень квітне, життя неймовірне. А вечір буде, як завжди, в квартирнику Грона, в оточенні друзів. Я буду вести прямий ефір, і ви зможете так само почути. А загалом приходьте, приходьте, це абсолютно не за всі кошти світу. Дозволяйте собі оці маленькі дрібнички. З любов'ю, вітання з рідних Чернівців, з неймовірним післясмаком, е, після дня народження. І трошечки залишилося часу на шпацер Чернівцями. Ваша Ксюня. А кульбабки є ще і жовтенькі, і вже ось такі біленькі. Ви чуєте, як співають пташки, просто заливаються. Це прямо під вікнами. А ось подивіться, такі жовтенькі-жовтенькі квіточки. Гарні. А ось тут одразу медуниця, лютики.